Сонячні вітання всім гостям мого каналу «Живий обмін. Оберіг життя». Щиро рада, що ви зі мною. Дуже хочу запитати всіх тих, хто переслухав всі 5 частин відео номер 247 і зробив практику. Бажано зробив практику так, як це подала. Так зробив діаграму всіх своїх родичів, друзів, значимих людей у своєму житті і тільки потім подивився розбір діаграми і що це означає. Для того, щоб ви були максимально нейтральними, звісно, <laughs> щоб практика була максимально інтуїтивною і ви ніяк не впливали на відповіді. І щоб не було, звісно, такої гойдалки. А, Петя, це моя близнюкова душа. Ой, божечки, що ми тепер зробимо разом? Чи там, не знаю, Маша, о Боже, це там моя сестринська душа. Ах, у нас кармічні відносини. Що мені тепер робити? Якщо ви бачите, що у вас досі є ось ці такі емоційні стани, <laughs> попрацюйте над вашим нейтральним станом, звісно, бо нейтральність і прийняття, не втомлююсь повторювати, це найважливіший момент. Концентрація і ніяк, просто ніяк не впливати на ті відповіді, які ви отримуєте. Щиро вірю, що ця практика вам щось дала. Дуже хочеться почути, що ви для себе з'ясували, ваші відкриття, висновки, досвід. Можливо, щось змогли ви дійсно так прийняти, усвідомити, зрозуміти, ствердити, підтвердити, так? Бо, можливо, на інтуїтивному рівні ви щось відчували таке до певної людини, і тут це все підтвердилося нарешті. А якщо не соромно, якщо є декілька хвилин написати невеличкий відгук, коментар, чи були хоч якісь усвідомлення, чи хоча б почули щось нове, чи це цікаво. Так, елементарно невеличкий коментар. Ну, а якщо є, звісно, натхнення написати справжній розгорнутий коментар, який буде приємно почитати не лише мені, а й всій нашій спільноті, дуже щиро запрошую це зробити. Це важливо. Важливо для нас всіх, для нашого розвитку, для оцього обміну, живого обміну, справжнього.
Я зараз гуляю в лісі та трошки позаходила в різні місця. Ну, як завжди, знаєте, мене тягне походити по стежкам неходженим, або вже таким зарослим, або взагалі взяти і зійти зі всіх стежок і кудись піти, от куди мене тягне. І що я помічаю? Коли я так роблю, звісно, я активую там різні системи, звертаюся до свого духу, до своїх гідів, щоб мене вели. Дуже активно слухаю свою інтуїцію, мій внутрішній голос, так, через який говорить моя душа. І що я помічаю? Кожного разу, коли я так роблю, і дійсно перебуваю от у цьому моменті тотально, з повною довірою, що я у повному захисті, що мене ведуть і виведуть, <laughs> якщо треба. <laughs> Бо таке також буває. Відбуваються цікаві речі. То, знаєте, починаю звертатися, наприклад, до гідів, і от просто всюди починають навколо мене бути безкінечні пір'їнки. А ця, наприклад, вона хоч і біленька, так її видно, вона дуже-дуже прозора. Я цілий рюкзачок вже назбирала. Я просто йду з ними говорю, і пір'їнки просто так от все розкидано. Активую крила, і маленькі такі біленькі <laughs> пір'їнки просто всюди. Вітаюся з лісом, хопа, зайчик пробіг. Вітаюся з тваринками, повертаю голову. Там таке роздоріжжя, і на одній з дорозі, по якій я йду, по суті, і куди я збиралася йти, сидить посередині собака, чорний, великий. Я розумію, що собака, скоріше всього, з якоїсь ферми, бо неподалік їх декілька. Просто сидить, всілася, на мене так от дивиться. <laughs> Я дуже уважна до таких маніфестацій, тому що дуже часто собаки мені вказують, куди не треба йти. Якщо вона, наприклад, гавкає чи якось трошки насторожено себе веде, чи явно перекриває дорогу, я розумію, що туди мені не слід. Я, звичайно, перевіряю. Але ця собака дивилась, дивилась на мене. Я зупинилась, щоб зрозуміти, як вона себе буде поводити. Вона піднялася, прийшла до мене, вляглася в моїх ногах, показує мені своє пузіко, шийку, тобто повністю довіра. Я до неї, звісно, нахилилася, і вона мене дуже довго не відпускала. Вона мені так в очі заглядала. У нас такий зв'язок вийшов цікавий. Я зрозуміла, що їй це потрібно. І прям відчула, що енергії йшли, бо горіли і руки, і ноги. Їй, напевно, це потрібно було. Я з нею залишилася, вона мене провела. А ось тут тільки що йшла, причому, знову ж таки, в кущі зайшла.
Йду, думаю, я з собою їсти нічого не взяла. <laughs> Вже скоро обід, а так щось вже хочеться щось трошки з'їсти. Повертаю голову, сливка росте, і готові сливи мене чекають. І ось, звісно, подякувала, йду така задоволена. Дивлюся, ожина вже вистигла на сонячних таких просторах трошки, там, де дерев поменше, ожини під'їла. Іду собі далі, така задоволена життям, дякую, повертаю голову, в кущах сидить білий кіт. Просто сидить і просто на мене дивиться. <laughs> Іду собі далі, дивлюся так, знову роздоріжжя, куди мені краще піти? Хопа, метелик білий з'являється і мені показує сюди. Перевіряю через своє тіло, так, сюди, дійсно. Я шукала річечку, щоб космічну водичку туди вилити. Мене повело по шляху там, де води взагалі немає. Я, в принципі, знаю, бо я вже тут не раз гуляла неподалік. Я знаю, що нижче є вода, я побачила це, відчула, але мені кажуть туди не йти, що йди туди. То я вирішила тут камінці великі, біля камінців вилити. І ліс був дуже радий. Побачимо. До речі, хочу поділитися, що вода дощова в бочках, там, де з кодом космічної води, зникли комарі. Бо коли ми були у відпустці, там з'явилися тигрові комарі. І ось, коли перешкалили вібрації за мільйони, вони зникли. Звісно, щоб підтвердити цю тезу, я хочу дочекатися дощу, як підуть вібрації, як вони будуть передаватися, чи знову з'являться там комарики, чи ні. Тобто мені це ще треба буде перевірити цю тезу. Але спостереження, погодьтеся, цікаве. Тобто все ж таки показує, що вібрації на фізичному рівні дають результат, не тільки на енергетичному. А це цікаво, будемо дивитися далі. От, хто хоче, перевіряйте, звісно, будемо разом проводити експерименти, це завжди цікаво. Така взаємодія з Всесвітом, з природою, з водою. От. В лісі так добре, так пташки гарно співають. Ну, взагалі цікаво.
Так що назбирала багато-багато різних пір'їнок, сливок, ожин. До речі, проходила під однією сосною. Зверху в неї такі дуже, знаєте, великі, широкі шишки. Я так думаю, боже, я так хочу собі таку. <laughs> А ніде не було. І тут що ви думаєте? Підходжу до неї <laughs> ближче, лежить рівно одна шишка прямо у мене під ногами. Звісно, я подякувала, бо я розумію, як це все відбувається. І зайчика бачила, і собачку почухала, і котика бачила. Зараз ще глибше зайду в ліс. Цікаво, бо там вже захочеться мені помовчати. От. Поки є бажання щось сказати, кажу. Але що зауважила, що коли, наприклад, не звертаюся так до гідів, до духу, до тонкоматеріального світу, так, просто собі гуляю, от як турист, скажімо. Цих всіх маніфестацій немає. Тобто є певна синхронність, але немає отакої, що от все прямо відбувається миттєво. Не так. Певна синхронність, кажу, є, але не отака, що от прям в моменті миттєво щось відбувається і приходять відповіді. Звісно, бути весь час на зв'язку підключеним і таким повністю медитативно молитвенним, нейтральним в моменті — це дуже важко. Тобто це тим більше у кого є так буденне <laughs> життя з різними справами, роботами, сім'ями, волонтерством і багато чим іншим. Це важко. Але от тоді, коли випадає такий момент, що можна трошки так поєднатися з природою, зовнішньою і своєю внутрішньою, на самоті, це дуже важливо. Ці моменти – це на вагу золота, так. Звісно, всіх спонукаю знаходити цей час. Розумію, що дуже-дуже це важко. Навіть якщо це у вас буде рідко, але якісно, хоч і недовго, але тотально, це супер. От.
Чи думали ви над тим, так, знову повертаючись до відео 247, що на якомусь рівні, на якійсь із октав ми всі з вами сім'я? <laughs> Так. І ось ця фраза, що ти є я, я є ти, що ми все є одне ціле, вона набуває значення, смислу, глибокого смислу. І знайти свою сім'ю духовну – це благословення. Це справжнє благословення. Всім бажаю знайти рідних, близьких по духу душ, відчути цю спорідненість і зробити щось дуже хороше разом, з найкращими намірами, з любов'ю до себе, до всього живого, до планети, до нашого Всесвіту, який є, по суті, сукупністю нас всіх, всіх живих істот, на всіх рівнях, в усіх вимірах. Взаємодійте одне з одним правильно, <laughs> з любов'ю через серце, з довірою, у світлі. Що ж, нехай так буде. Нехай нас поєднує світлий, прекрасний зв'язок. Будемо рухатися далі. Я, звісно, буду чекати, що ви мені напишете, бо мені цікаво щодо практики. Ну і, звісно, теорії, так, для кого це була зовсім нова інформація. У всіх частинах відео 247. От. Дуже цікаво почитати. Дякую за декілька хвилин вашої уваги і можливості написати. Чекаю. Бувайте, гарного дня чи вечора. Авах, бувайте!